Хватает все то, что мы делаем,
В економічну розвідку до Бердичева нещодавно прибули представники польської компанії «Пронар».
с вашими потребностями хотя бы можно назвать эм эм зет.
Гості відвідали пивзавод і завод «Прогрес», після чого взяли участь в офіційній зустрічі, яка відбулась у міськвиконкомі.
Модификация прицепа, это уже будет двести сорок.
Компанія «Пронар» виробляє сільськогосподарську та комунальну техніку, є лідером на теренах Європи і щороку виготовляє продукції на понад мільярд злотих, розповів президент фірми Сергій Мартинюк.
Потому что скандинавия хочет тормоза.
Гості підшуковують в Україні новий ринок збуту.
Фирма «Пронар» находится э, в северно-восточной части Польши. Наша компания имеет рабочих тысячу восемьсот, а до конца года стремимся, чтобы выйти на два пятьсот. Наш приезд нашей делегации здесь состоялся только для того, что мы ищем тоже рынков сбыту, но рынков сбыту непростых, не таких, как купил и продал, сделал и продал, потому что это простые. Мы хотим сделать таким образом, чтобы на Украине сначала, быть может, купил-продал, э, значит, продавать наше производство, а э, в будущем производить у вас.
Довольно-таки серьезная, амбициозная компания, которая, естественно, хочет свои технологии, свою продукцию продвинуть на такой емкий рынок, как Украина, где на сегодняшний день очень успешно развивается агропромышленный комплекс. И это будущее Украины. И, естественно, если производить большие объемы серьезной продукции в Украине, техника понадобится, а значит, продукция Пронар также будет иметь спрос на этом рынке.
Спочатку зустріч із представниками польської компанії мала відбутися у Бердичівському районі.
Шановні, сьогодні дійсно Сергій Миколайович, він цього мені не говорив, але я це замітив.
Райдержадміністрація кілька місяців вела підготовчу роботу, та коли гості прибули, посадовці вирішили зустріти їх у місті.
І е, я чомусь впевнений, що я не хочу ділити ні місто, ні район. Е, буде ця робота вестись чи в місті, чи в районі. Це все наші люди, це все престиж Бердичева, е, бердичівських е, жителів, це все престиж нашої області. І якщо це виробництво, дай Бог, у нас вийде, то від цього виграють не тільки бердичівляни і Бердичівський район, не тільки житомиряни і Житомирська область, а від цього виграє в цілому вся Україна і її окресності.
Енергетична складова в них сьогодні дуже-дуже велика в процесі виробництва будь-яких виробів, нових заводів.
Попередньо делегація фірми зустрілась із губернатором Сергієм Рижуком, з яким теж говорили про можливість продажу польської техніки, а згодом і її виробництва на Житомирщині.
Ну от ми так общаємося, звісно, хорошо, що в нас є і завод «Прогрес», де є при місті по залученню інвестицій.
Начальник головного управління промисловості облдержадміністрації Василь Сухораба висловив сподівання щодо подальшої тісної співпраці області та компанії «Пронар».
Ми хочу вас завірити і звернути увагу наших гостей іменно на місто Бердичів, тому що місто Бердичів разом із районом було ініціатором цієї всієї справи. І ми би хотіли, щоб вони знайшли тут для вас і для нас свою зацепку і вирішили питання будівництва в майбутньому заводу по виробництву машин для нашого житлово-комунального господарства і для сільського господарства.
Мы производим сто двадцать наименований прицепов, наименований сто двадцать.
На запитання журналістів, чи привабило гостей місто Бердичів, керівник фірми чіткої відповіді не дав.
сто двадцать прицепов каждому другой, другой тоннаж.
Мовляв, перед тим, як зробити вибір, треба все як слід зважити і роздивитись.
Нам приємно, що сьогодні відбулася така зустріч. Що до нас приїхав керівник серйозної команди. Це є ще один шанс залучення інвестицій для того, щоб розвивався регіон. Але в той же час мені ще раз ще приємніше, Сергій Миколайович, я дуже уважно дивлюся, так як за вашим виступом і за вашим висловлюванням, слухаю вас. Коли ви ще на початку зустрічі сказали, що тільки я нюхаю, то тільки що ви сказали, що що тут говорити, тут треба пробувати.
Ну да.
Тобто тут треба вже будувати і починати розвивати. Тобто вже пішла тенденція позитивна, це вже добре. Тобто я думаю, що якщо ми побільше поспілкуємося, і ви зробите порівняння, порівняння з іншими регіонами, спокійній, нормальній обстановці ви переварите те, що ви сьогодні побачили, я думаю, що є надія ще, ще раз зустрітися і вже більш конкретно поговорити про конкретні речі.
На згадку про візит до міста чотирьох культур Василь Мазур вручив Сергію Мартинюку безстроковий квиток до Бердичева, дійсний за наявності любові і бажання вкладати інвестиції, а також картину із зображенням Матері Божої Бердичівської, котра охороняє місто і його друзів.